Виявляється, до цієї ночі, що було, мої вітраки не бачили вітру. Аж сьогодні вночі вони почали нормально крутитися, вийшли на нормальні обороти. Так, дуже допитуються за вітраки. Я так зрозумів, що люди не вірять і не розуміють, як це воно все працює, бо це контролер не для вітраків, а для сонячних панелей. Зараз видно, ось іде зарядка. Мультиметром поміряємо вхідну і вихідну напругу і ось вітраки, бачите, як маслають зараз. Це стільки в мене дроту. Кажуть, що так багато не можна, але все воно працює. Коротше, зараз показує 1,5, 1,3 ампера. Це воно скаче. Максимум, що я бачив, це до 5. Знизу написано 10,9 кВт вироблено. Це за півтора сутки в мене стільки вироблено в середньому. Так, тримаємо. Тримаю камеру. Дивимося, зараз поставлю, скільки в нас іде вольт на вході. З навантаженням показую, без навантаження його підключати не можна, бо повистрілюють конденсатори. Я вже раз так пробував. Дивіться. Вхідний 12,9 вольт. Це під навантаженням. Далі, вихідний цей, що на акумулятор. Показує 12,9, майже то саме виходить. Трошки не збігаються показники із цими, що на контролерові. Далі, що я роблю? Зараз покажемо, скільки ампер він нас дає. Бо тут показує по одному, я так зрозумів, що воно не так швидко обновляється. Відключаю мінусову клему. О, вітраки пішли в рознос, тільки забрав. О, не переключив на ампери, зараз секунду. Тільки навантаження знімаю, вони йдуть в рознос. Дивіться, у нас 1 ампер, 1,4. Це в нас іде вхідний. Так. Знімаю. Без навантаження крутиться, аж страшно слухати. Метрів 20 аж чути, як гудять. Так. Далі, це що йде у нас на акумулятор. Теж надовго не можна знімати, зараз я по-бистрому. Ось що дає на акумулятор. Вітер зупинився і воно збивається.
Я думаю, що видно. Ставлю назад. І зараз розкажу ще про один вихід. Там інструкція на китайському, я не дуже сильно китайський розумію, так тільки поверхосно. Тут пише, що йде нагрузка на лампочку. Що я зробив? Я сьогодні зранку проснувся, акумулятор повністю зарядився, акумулятор 190. І не було куди далі його заряджати. Він дійшов до 14,9. Вичитав в інтернеті, підключив ось таку діодну ленту. Тут видно. Це виходить тут 2 ампера, 12 вольт. Це я вирахував. І підключив сюди. В налаштуваннях є до нього програма. Він підключається через Bluetooth до телефона, і в програмі можна виставити від скількох до скількох вольт, щоб його виключало. Я виставив, що коли акумулятор заряджається до 14,4, воно вмикає навантаження на лампочку, тобто на діодну стрічку, і щоб кудись цей струм дівало, бо просто-напросто, щоб не закипів акумулятор. І він до 14,4, і тоді, коли падає вже до 14 вольт, діодна стрічка вимикається. Зараз у нас підключений інвертор до цього всього, і воно не відсікає, але працює воно добре. Зараз по-бистрому розкажу, як його можна зробити. Один крутиться, другий зняв донизу, щоб показати. В саму першу чергу варю ось таку рамку з 15-го профіля. Хватає 1 метра його купити, це не дорого. Далі чіпляємо від гіроскутера стандартна рамка, така, що прижимає колесо вісь. Просверлюємо дири, прикручуємо її сюди на болти на 8, гайки знизу. Від тяжолого мотоцикла беремо генератора, верхню частину прикручуємо сюди до рамки, теж свердлимо дири. Беремо якор від тяжолого мотоцикла теж. Зрізаємо з нього все, знімаємо обмотку, приварюємо до труби газової. Я не знаю, 20-та вроді би. Да, 20-та труба газова, металева. І тут ставимо щітки так само від генератора від МТ-10, тільки під ось цю щітку я зробив саморобного ізолятора. Тут видно, він з пластмаси, щоб до маси не доторкався, бо там стандартного не було. Чіпляємо діодний міст. Тут в мене така скрутка для діодного моста, і донизу вже йде плюс-мінус випрямлений ток. Далі зверху поставив теж від генератора така шайба, до неї приварив шматок. Це щоб генератор не впав донизу, бо в нас Підшипник не фіксується на корпусі генератора. І щоб він не пішов донизу, зробив я таку рамку. Коротше, дешево і сердито. Далі хвіст. Так само прикручуємо із вагонки пластикової. Нормально він повертає, нормально робить. Я роблю 6 гвинтів із пластикової труби, додаю такої полосини. Це все нам обходиться дешевше, ніж саму мачту або трубу поставити.